Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми з чоловіком повернулися з центру. Ми їздили по аптекам, купували для мене деякі продукти. Зараз вам їх покажу. Ось. Ось такі продукти ми забирали. La Roche-Posay два креми. Я користуюсь ними дуже давно і не змінюю їх. Ось цим взимку, в зимовий холодний період я користуюся і зранку, і ввечері, а в літній період я собі купую ще з ес пі еф. Це я зранку наношу, а це, відповідно, ввечері. Не знаю, скільки років я вже користуюся цими продуктами. Також у мене гель для вмивання від La Roche-Posay, тому що в мене було просто, ну, не жахливе акне, але для мене, для мене це було жахливо. І я так до... Я з підліткового віку, е, не знаю до скількох, ну просто з підліткового віку, школа, університет, я боролася з цим акне, і тільки, ось знаєте, просто так запам'ятала, коли я почала з ним, ну, з ним боротися, і в мене з'явились результати, це якраз коли розпочалась е, ця вся епопея з ковід дев'ятнадцять. Ось тоді я почала е, над цим працювати, і м- косметолог мені підібрала ці продукти, вони мені підходять для моєї шкіри, і я не хочу експериментувати насправді. Е, от, можливо, я розкажу свою історію з акне в якомусь окремому відео, бо це, це дуже довга історія. Тому ось ці два продукти. І ось це я купила спробувати, тому що мене турбує така проблема, як гіпергідроз. Я дуже сильно пітнію в області пахв, особливо в такий період весна, літо, тепла осінь. І на цей раз я вирішила спробувати ось такий спрей. Пишуть, що десять, якщо в, читати в описі на таблетки ЮА, то там пише десять-чотирнадцять днів, а тут пише десять днів е, захисту. Спробую цей, е, про свої результати роз, е, вам розкажу, тому що я це буду пробувати вперше. Тому ось такі продукти ми купували. На вулиці сонце. І я брала кепку, але не одягала окуляри, бо я не хотіла одразу і те, і інше. І жмурилась, і вже в мене є цей залом.
Чоловік мені зробив каву з гранатовим соком п'ятдесят на п'ятдесят. Половина гранатового соку, половина чорної кави. Зазвичай додається лід, але, як ви можете зрозуміти, я не до кінця ще одужала, і я тому п'ю без льоду. Хотіла вам трішки розповісти, як пройшла моя хвороба. Не знаю, чи мене десь продуло, чи це якесь щось вірусне, не знаю. Але це було жахливо. Я не думала, що так буде, я думала, що все пройде досить легко, але ні. Прям в день піковий, коли прям, ну, дуже було погано, це взагалі. Мої думки були, я помру, чесно. Тому що цілий день я вже прокинулась зранку, і мені було дуже-дуже погано. Мене надзвичайно боліло горло, е, була слабкість в тілі, е, боліла легені від того, що я кашляю, типу е, кашель сухий, і мені немає чим відкашлювати, я просто кашляю, в мене сльози е, від того, що мене болять легені, саме від цього кашлю, що мені немає чим відкашляти. Я цілий день провела в ліжко. Е, найгірше мені було в другій половині дня. У мене почала поступово підніматись температура тридцять сім і п'ять, тридцять вісім і два, тридцять вісім і сім. Я не збивала температуру е, відразу, тому що я хотіла, щоб мій організм сам поборовся з цією хворобою. Бо я не люблю е, одразу пити якісь там антибіотики, щось таке. Типу, я хочу, щоб мій організм сам боровся. Якщо він не може, то тоді я йому буду допомагати. І на цей раз так само я чекала, щоб мій організм поборовся, але коли вже стала температура <laughs> максимальна, звичайно, ми, я випила парацетамол і збила її. Е, але що я хочу сказати, що коли в мене оця була висока температура, мене, не знаю, ну, це, як вам сказати, це почалося, коли чоловік поїхав в аптеку По мазь зігріваючу для легеней і про, про, і по грудний збір, так само на травах, щоб був відкашлювальний ефект. Я все на травах беру, тому що я не хочу думати, щоб комбінувати зі своїм основним лікуванням біполярного розладу. Там і антидепресанти, і різні, і мені не хочеться вичитувати оцю інструкцію, яка складається в книжечку, там просто от, от така, і з якими препаратами воно діє, з якими не діє. В мене, я не хочу цього дізнавати, ну, я не хочу цим займатися, тому я беру все на трав'яній основі. Е, і коли чоловіка, чоловік поїхав, і в мене просто різко почалися сльози, в мене почалась паніка, що я помру, в мене оця це якась панічна атака. Просто я така, а я ще не маю чим дихати, тому що в мене нежить, і це ще в два рази гірше стає. І я так от лежу, плачу, і ці такі сльози гарячі просто, вони скотяться, ці гарячі сльози. І в мене страх, що я помру, в мене страх, що мій організм мене вб'є, а я нічого не можу зробити. І в мене, ну це просто я хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки чоловіка не було, в мене ось це було. Потім якось воно зупинилося, але після того я чоловіка від себе не відпускала. Кажу, в мене з'явився дуже сильний страх смерті, будь, будь ласка, поруч. І в мене ще раз починалась панічна атака, він був поруч, і мені вже було трішки легше, я вже навіть тоді е, ці дихальні практики пробувала. три, три, шість, на раз, два, три вдихаєш, на раз, два, три затримуєш, на чотири, п'ять, шість видихаєш. Е, Потім по квадрату. Я вже точно не пам'ятала, як по цьому квадрату дихати, чи там е- на раз, два, три ти вдихаєш, на чотири видихаєш, чи, чи, чи що, чи на раз, два ти вдихаєш, на... Е, коротше, я не пам'ятала, я якось робила ці дихальні практики, у мене закінчилась трішки швидше панічна атака. Потім пізніше ще раз починалась, але вона, знаєте, вже як наче в організму не було взагалі сил ні на що, і він як наче вже здавався. Типу, в мене вже не було сил на цю панічну атаку, типу, вже організм був виснажений за весь цей день і двома попередніми панічними атаками, які тривали досить довго. І знаєте, зазвичай, коли там в мене були панічні атаки, я собі Я могла собі пояснювати, типу, вона мене не вб'є, панічна атака, ну, типу, ніколи нікого не вбивала, е, панічна атака не загрожує мені. Але, знаєте, от в сукупності того, що я хворію, в мене жахливий стан і ще панічна атака, то в мене просто максимально загострювалось те відчуття, що я можу померти. От, і коли вже збили температуру, мені ставало все краще, краще і краще. Там вона була тридцять сім і п'ять, і мені вже набагато було краще. Після цього пройшло ще два дні, і от зараз мені е, набагато краще, мене вже не болить горло, в мене немає температури. Ну, тридцять шість і вісім, але я не можу сказати, що це супервисока температура. Це, це нормальна температура. Організм ще все рівно бореться з цією хворобою. Е, нежить залишається і те, що я кашляю. Ну, відповідно, мені треба це все відкашляти і все буде супер. Сьогодні є ще така загальна слабкість організму, постійно тягне на сон. От, і, і от таке. Хотіла з вами цим поділитися, тому що це вперше в моєму житті, коли я пам'ятаю, що в мене така висока температура і в мене з'явився страх смерті. Е, мені здається, що, можливо, навіть останній раз така висока температура в мене була в дитинстві, бо більше я не пам'ятаю, що я так аж сильно дуже захворівала з дуже високою температурою, а особливо ще й з панічними атаками. Типу, такого я точно не пам'ятаю. І коли я лежала, я думала, може вже написати до свого психіатра. Чоловік пропонував викликати швидку, але я, я боялася швидкої, щоб ви розуміли. Я боялася швидкої. Я не хотіла е, їм пояснювати е, те, що перше, я не хотіла, щоб вони мені робили якийсь укол. Я боюсь дуже сильно уколів, травма дитинства, в мене є шрам на моїй, на моїх сідницях від, е, від голки. Е, Друге, я не хотіла, щоб вони мені давали якийсь одразу антибіотик чи щось таке. Третє, коли в мене, я думала, що можливо все-таки викликати швидку, коли в мене була оця вже друга панічна атака. Але я думаю, я не хочу їм пояснювати, що в мене біполярний розлад, я п'ю такі, такі, такі таблетки, типу, і вони, і типу, я е, боялася якоїсь, не знаю, з сторони лікарів такого, боже, придумала собі, панічна атака в неї була. Не знаю, в мене якісь упередження, стигматизації. Я не знаю, що в мене в той момент було. Я просто боялася за своє життя. Е, от.
І... Але добре, що все прийшло.
Гуляти. Чула? Чемно гуляти. Гуляти.
Тут так зелено, що навіть не віриться, наскільки вже тут зелено. Ось там от захід сонця ще трішечки відніється, а тут уже місяць є. Так люблю ці всі прояви природи, не знаю. Сонце, місяць, у мене навіть татуювання з цим є. Не знаю, мені вони здаються якимись такими привабливими. Душа до них лежить. Така на фоні місяця. Я з цими брак... брекет... брекетами така смішна, тому що в мене дуже сильно почали випирати передні зуби. Ось. Сильно перекривати нижні. І ще мені здається, що в мене оцей нижній ряд трішки скосився. Я ще добре вдома подивлюся, і якщо він скосився, я буду писати до свого ортодонта, що відбувається з цими зубами, це взагалі нормально. Трішки ось так от буду себе знімати <laughs> на цьому фоні місяця. І от, до речі, хотіла продовжити е, тему місяця. Так нерівно, можливо, моя душа до них лежить, нерівнодушна, е, через те, що е, на самому початку, коли я почала роботу з психотерапевтом і намагалася знайти ресурси, які мені допомагають в депресивний період е, триматися, не впадати в ще глибшу депресію, це було е, малювання картин. І спочатку це було море, типу там така дівчина і її закриває море, типу накриває море.
Ріна! Ріна, йди сюди. Ріна!
Рина, до мене! Рина! Рина, до мене!
Чемною будь.
Іноді до неї прямо <laughs> треба кричати, тому що вона робить вигляд, що вона не чує, але вона прекрасно чує.
Е, так от, до теми картин. Перша картина, яку я намалювала, це була дівчина. Накриває море, океан, хвилі. І це якраз оці всі, оцей депресивний стан, який так поступово, потрішки-потрішки, а потім тебе накриває. От. Мені просто саме це малювання е, дозволяло е, позбутися цих думок негативних в моїй голові, тому що я старалась концентруватися на оцих е, саме номерках, е, щоб малювати. І таким чином я відволікалася. Друга картина е, це був вогонь. І цей вогонь в мене асоціюється з тим, що я вперше, вперше, е, в, вперше, <laughs> що я так показую, е, вперше вийшла на норму, вперше в своєму житті. Тому що до того в мене були гойдалки, в мене був депресивний період, якийсь міжперіод і потім період гіпоманії. І знову по кругу. От, ловлю місяць. А це вперше в мене була, е, можна сказати, не знаю, навіть ремісія, можливо. Ну, я вийшла в норму. І я навіть так само собі зробила татуювання, що треба е, палати, але не згорати. Не в кожний депресивний період я хотіла малювати. Е, але на початку мого терапевтичного шляху я багато малювала. І в якийсь період я почала малювати
Ріна, фу. Ходи.
е, багато картин е, з місяцем в різних е, варіаціях.
Ходімо. Ходи.
Мені це, мене це так надихало, мене це заспокоювало. І саме от, саме місяць. Е, тому от такий в мене зв'язок з місяцем. І я зробила татуювання місяця і сонця, тому що в моєму житті і так багато е, дисбалансу в цих моїх різних життєвих періодах. Тому я вирішила, щоб був цей баланс. Сонце і місяць. Не можу сонце вам показати. Отам воно зараз. Секундочка. От місяць, сонечко. От. І я зробила таке татуювання.
Тому мені подобається. Тому я спостерігала за сонячним затемненням, тому що там якраз і сонце, і місяць беруть участь в цьому. Подобається мені це. Шарм вечірніх прогулянок, що ти йдеш, а тут пташки співають. Надіюсь, вам чутно, як вони співають, а не те, як я топчу. Топ-топ.
Щось давно і своєї пташечки не чув.
Чоловік каже, що давно не чув своєї пташечки. Йому подобається пташечка, яка співає «Фітю, фітю». <coughs> Можливо, ви ніколи навіть не помічали. Але є така пташечка, яка співає «Фітю, фітю». Тут же тихо стало. Не співають пташечки. Тим часом я би хотіла вас попросити підтримати мене вподобайкою і коментарем. Добрий ранок! Новий день! Сьогодні п'ятнадцяте квітня. І що це за день? <laughs> А це день, коли народилась наша дівчинка. Сьогодні ось цієї дівчинки день народження. Вона нічого не розуміє. Але на позитивні емоції реагує, звичайно. По правді кажучи, ми не знаємо, коли у неї день народження, тому що точну дату, тому що ми її брали в притулку. І, відповідно, вона не народилась в притулку, туди їх з мамою привезли. І орієнтовно їй півтора місяці. І ми якраз її брали в півтора місяці, і ми собі так плюс-мінус прикинули, що якраз п'ятнадцяте квітня це її день народження. Тому, <laughs> як молоді батьки, ми її рочок хочемо відсвяткувати. Попередньо ми зробили ось такі коржики. Ми просто розмочили її корм в воді. Зробили з нього таку кашу, типу плюс-мінус, як коржі, і поставили на ніч на заморозку. Зараз ми дістали, треба, щоб воно трішки розморозилося. Тим часом чоловік пішов в магазин по вологий корм, типу начинка для торту, і по свічки. Вчора я заходила в магазин, хотіла знайти Чоловік прийшов з магазину. Ось, чоловік купив ось такі свічки, тому що я заходила в магазин і хотіла купити саме циферку, одиничку, але не було. Була двійка, трійка, будь-які були, але одинички не було. Тому ми вирішили взяти звичайні свічки і ось такий е, паштет. Оцей чоловік прийшов з магазину, ну в нас на першому поверсі є зоомагазин. І він казав, що нашої собачки день народження, і йому сказали, що зазвичай беруть просто цей е, вологий корм, перевертають його, ставлять свічку і таке день народження. А ми трішки заморочились, але я навіть не впевнена, якщо чесно, в цьому торті, чи вона буде його їсти.
Може ні.
Ми вирішили не ризикувати і зробити так, як нам сказали в зоомагазині. А ось ці коржики я думала е, спробувати ввечері. Ми ще купили дитячу пюрешку, типу для окраси, і перемістити їх дитячою пюрешкою, і буде ще один такий е, тортик до дня народження.
Я тут тарілочку ще трошки витерти, ні? Так, ти яка щаслива собачка.
Бери той торт! А ми не запалили свічку.
Але ну, з нею краще такого, ну, типу, без.
Ні, ми цей зробимо купляння з феліси і цей затушимо.
Угу. Años feliz, cumpleaños.
Años feliz, cumpleaños.
Так?
Все, з днем народження!
Так. Так, чекай.
Тобі рочок! З днем народження!
Чекати, Ріна, чекати, чекати. Так. Ти така чемна. Щастя, здоров'я. Можна. Молодець.
Трішки посвяткували і тепер можна йти на прогулянку. Тут так гарно співають пташечки.
Їх навіть не видно. О, бачиш, які вони маленькі.
Не можу знайти.
Що, де Ріна? Ой, де Іра, шукай.
У нас розпочався легенький дощик. Я відкрила парасольку, тому що в мене немає капюшону в куртки. Чоловік йде без парасольки, але в нього вітровка з капюшоном. Вже так дощило, переставало, знов почало дощити.
Іди сюди. Машини їдуть, обережно. Тут лізь, бо тут слизько, лізь.
Песик сховався від дощику під машиною. Манюсик. У нас вийшла. У нас вийшла коротка прогулянка, тому що дуже сильний вітер і дощ. Ой, я ще до кінця не здорова. Чоловік тільки захворіває, тому біжимо додому. У нас тут кавування, а на фоні до нас дійшла ця скандинавська буря, <laughs> чи що це? Що зі Скандинавії, і зараз дуже сильно блискає і гримить. І знаєте, це е, цей грім такий схожий на вибухи. Е, а наша собака реагує на вибухи, на звук вибуху вона гавкає, і так само, коли е, гримить дуже сильно, то вона теж на це реагує. Ось така в неї реакція. І це ще був не Ріна, баста. І це був ще не найпотужніший грім. Як би там не було, день народження, та не в нас, в собаки, але ми вирішили і порадувати себе, замовити собі суші.
Все, включаємо мастер-шеф і будемо відпочивати. Так, ми будемо ділитися з нашою іменинницею. Е, ось цим всякі маки, бо ми подумали, що з рибою краще не ризикувати, а тут просто сир, е, огірочок, е, боже, рис. От, і можна спробувати їй дати.
Так. Це суші, Регіна. Чекай. Суші. Так, на. Їж. Це суші. Тут їж, тут їж. Нікуди не тікай.
Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що були зі мною. Можете підтримати мене вподобайкою. А на цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.